6 жовтня 1910 року народився Роман Кравчук, один із керівників українського визвольного руху, член Проводу ОУН(б), провідник Організації українських націоналістів на західноукраїнських землях. Його життя – це історія незламної віри у свободу і гідність свого народу. Він народився у містечку Кам'янка-Струмилова, нині Кам'янка-Бузька на Львівщині. З юних років Роман став на шлях боротьби, спершу як учасник націоналістичного студентського руху, згодом як організатор осередків ОУН. Польська влада неодноразово заарештовувала його, але жодна тюрма не змогла зламати його волю. Навіть за ґратами він продовжував працювати з побратимами, виховуючи в них віру у визволення України. Під час Другої світової війни Кравчук увійшов до Проводу ОУН, очолив організаційний реферат і згодом став керівником ОУН на західноукраїнських землях. Він координував підпільну мережу, налагоджував зв'язки між бойовими групами, відповідав за виховання нових кадрів. Його називали «мозком підпілля», людиною, яка тримала рух у єдності навіть у найтяжчі роки. У грудні 1951 року Роман Кравчук загинув у бою з радянськими каральними органами. Разом із побратимом Петром Федуном він прийняв смерть, не зрадивши ідеї, за яку жив – вільну Україну. Його ім'я – це символ честі, посвяти й нескореності. Він належить до тих, хто вів українців крізь морок окупацій і тиранії, до світла незалежності. Сьогодні, у день його народження, ми схиляємо голови перед його пам'яттю. Пам'ятаємо, шануємо, продовжуємо боротьбу за ту Україну, про яку мріяв Роман Кравчук.